Чарівні звуки кларнету. Вечір музики, виконаний на цьому духовому інструменті у Івано-Франківську, вже далеко не перший. Традиційно щороку його проводять саме цими травневими днями. Місцева публіка майже звикла ще до однієї з прикмет. На вечорах кларнетової музики зазвичай активно присутній польський музикант Войцех Мрозек, щоразу з іншою програмою.
W dzisiejszym programie
У сьогоднішній програмі публіка почула концерт для кларнету Карла Крупніцького. Це польський композитор класики епохи романтизму. Окрім того, пролунала сучасна польська музика у новітніх обробках. Ці твори мають особливий ритм. Він дуже складний і потребує певного діалогу та навіть змагання з оркестром.
Orkiestry.
У другій частині концерту пролунав кларнетовий квінтет Моцарта. Щоправда, виконували його не п'ять музикантів, а увесь склад академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле». Під керівництвом маестро Мрозика, який виступив у ролі диригента, вони акомпанують двом молодим солістам, учням відомого музиканта. Сам пан Войцех насамкінець теж взяв до рук кларнета. На біс виконав два твори із добре відомої місцевим глядачам програми «Танці народів світу». До речі, його концертні мандри планетою тривають ще від грудня минулого року. Гастрольний графік вельми насичений, тож часу на репетиції з місцевими музикантами зазвичай залишається обмаль.
Такі досить екстремальні умови як для артистів камерного оркестру, так і для самих солістів. Тобто деякі твори вчилися, можна сказати, так вже в останній момент. Тобто і наш «Гармонія Нобіле» має досить щільний графік, і от такі деякі твори дійсно з однієї репетиції.
Співпраця «Гармонії Нобіле» та Войцеха Мрозика продовжуватиметься й надалі, адже у поляка є власна музична агенція, завдяки якій у майбутньому музиканти спільно мандруватимуть із концертами як Україною, так і Польщею.